Я запрошую для показу свого стему ка ве ен команду "Та ти шо?" Зустрічайте!
Водний університет нарешті відкрив свій телеканал під назвою Водний Т В. І на ньому є одна єдина та найкраща телепрограма "Усмішка". Тому перенесемося туди.
Добрий день.
Добрий день! Добрий день, з вами знову я, Антон Печена Гуска. І у мене шалена новина. Баскетбольну команду «Черкаські мавпи» підкупили ящиком бананів. Наступна новина.
Заспокійтесь, Антон. Ми нікуди не поспішаємо.
Пацани, пацани, там кава в каптерці.
У нас ефір візьмемо, тому часу багато. Так як це найкраще, тому що єдина телепередача на телеканалі Водний Т В.
Яка телепередача, у мене шалена новина.
Телепер...
Небезпека в Китаї. Якщо там народиться ще тридцять дві дитини, то вони почнуть вивалюватись на територію Росії.
Ми продовжуємо. І питання, яке ми будемо сьогодні розглядати, це...
Яке питання? Яке питання? У Здолбунові вчора було затримано маньяка на с...
Ні, стой! Ні!
У Здолбунові вчора було затримано маньяка насінника. За чотири тижні він крав тридцять п'ять носілок. Наступна новина.
Все.
Зйомки, я встигла, встигла.
Питання
Камера.
про економічну ситуацію в країні третього.
Яка ситуація? Щойно зі студії нам прийшла шалена новина з колону номерів. Наступна новина.
Саня, виключи мікрофон. Спасибо. Ми тепер можемо спокійно продовжувати нашу телепередачу «Посмішка» на Водний Т В. І так, отже, питання, яке ми сьогодні розглядаємо.
Яке питання? Яке питання? В Білорусі біда. Наступне питання.
А зараз час для телефонних дзвінків. Ось перший дзвінок. Алло?
Абонент бажає здійснити дзвінок за ваш рахунок.
У нас немає дозвонившихся, тому наша передача підійшла до кінця. Та скільки можна, Стем? Давайте на поклон уже.
А цим стемом ми хотіли вам всім сказати.